І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Максим та Нуб Артем.
Всім привіт!
Як ви здогадалися, це наша улюблена рубрика 10 секунд, 1 хвилина та 5 хвилин. Перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові класні відео.
І не з...
Сьогодні, як ви здогадалися, ми будемо будувати ферму. Ось так от. Як бачите, тут знов є друзі Артема. Ось, Артем, це, напевно, Софія, правда?
Та ну блін! А.
Ну і ти.
І вам мій дружок.
Та, оце ти.
З минулого відео.
До речі, та, друзі, хто дивився минуле відео, той розуміє, за що ми говоримо. Ось так. Ну що ж, Артем, надіюсь, ти підготував речі для 10 секунд. Вважай, не падай. Ось так от. Ну, друзі, вам гарного перегляду. Надіюсь, вам відео це сподобається.
Я теж так надіюсь. Та бо ми дуже сильно стараємося.
Ось так, друзі. Ну що ж, надіємося на вашу підтримку. Надіюсь, це відео буде активним. Давайте, друзі, вже на кінець то доб'ємо 500 500 підписників. Що ти будуєш? Алло, Артем, ти махлюєш вже, бачу?
Я не будую. Ні.
Так.
Я просто приміряюся.
Ну, приміряйся, приміряйся.
Так, то, ага, поняв, 10 секунд.
Так.
З допомогою математики і школи.
На старт. Увага! Руш! Час пішов. Я маю встигнути. Я маю встигнути. Я маю встигнути. Я маю встигнути. Стоп, час вийшов. Артем, нічого там не додаємо.
Ок.
Так. Зараз, друзі, секунду, мушу. Ось так. Ось блок. Ось так от. Ось так.
Ідемо до мене.
Ну що ж, в мене гарно вийшло досить. В Артема получилося якось так.
Ну я не встиг.
Ясно, ясно. Ну, бджолам не обов'язковий вулик. Верніше, така от кліточка, яку ти зробив. Ну що ж, непогано, як для 10 секунд, але ти просто цього не знав. А дивись, що я встиг за 10 секунд. Гарно, правда?
Я в шоці.
Ти в шоці?
Чесно. Я не думав, що ти за 10 секунд встигнеш таке зробити. А що тут попугай взагалі забув?
Де? Попугай, а я звідки знаю? То ти їх минулого разу.
То попугай? Ну так, ну це з минулого відео вони ж тут прилітають, вони ж навіть під картою є.
Та, десь там літають. <laughs> Ну що ж, друзі, тако, Артем, відійди, щоб мій Дружок, що, так, щоб зараз.
Літають собі. Шедевр твій було видно.
Все. Ну, думаю, час пройшов, можна вже цей. Так, ну що ж.
Думаю.
Я беру на наступний раунд речі. Думаю, які. Хочу Артема здивувати.
Я хочу щось адекватне побудувати. Хоч ліпше, ніж в тебе. Ну, в мене було таке тільки один раз, як ми будували ті
Що ми будували тоді, я вже навіть не пам'ятаю.
в'язниці.
В'язниці, так. Ну що ж, Артем, готовий? І ще будинок, як ми будували, ти теж гарно будував, пам'ятаєш?
Та. Та! Тоді було дуже класно.
Ну що ж, готовий?
Та.
Друзі, надіюсь, ви теж готові. Підтримуйте нас лайком. Ну, час пішов! Давай, Артем, одна хвилина. Час погнав. Час летить дуже швидко, бо вже 10 скільки секунд пройшло. Ось знову деревця ставимо. Ось так от красиво. Отут також теж красиво, друзі. У нас завжди все красиво має бути. 38 секунд лишилося. Так, отут у нас отакий город. Отака от декорація. Отак от все у нас має бути красиво. Друзі, ну цього разу в мене все дуже гарно виходить, вроді би. Так, отак от. Що в мене ще є з декорацій? Ага, отаке от давайте, друзі, отаке от давайте, таке і таке. Ну, бо є час, ну то чому ж можна і не показати? Оп, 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 оп. Також оп. Отут ось це. Все, час вийшов. Там жителя, на жаль, не встиг поставити. Артем, час вийшов, ти там нічого вже не будуй.
Ні, я нічого не будую.
Ну, добре. Ну що ж, друзі, отака от краса в мене вийшла. Так, чекайте, заберу це от з руки.
Що, нічого не добудовую, я просто дивлюсь.
І показую своєму монтажеру. Ось так. Так, дивлюся. Вау! Ну, цього разу, друзі, дійсно краще. Ось, до речі, він типа попугає.
Там
Цього разу досить, друзі, досить, досить гарно.
у нас вода чогось. У нас води дві потекло через карту.
Нічого страшного, але дивись, гарно, гарно. Тільки не дуже зрозуміло, що це ферма. Але така маленька.
Ну чого, ну бджоли є.
Так, все, самий головний елемент.
Ходи до мене, ще подивишся.
Зараз. Все, лечу.
Так, ну в тебе теж гарно цього разу. Ну, краще, ніж минулого.
Вау.
А от в мене получилося ось так.
Трохи краще, мені здається, ніж в мене.
Ніж в кого? А, ну не знаю, як тобі, але мені своє перше якесь, знаєш, таке, воно якесь получилося маленьке.
Да, воно ніби ліпше, ніж в мене друге.
Так, воно якесь таке маленьке, але все одно. Тут.
Ладно, все, давай.
Але тут теж гарно, правда? Тут корова, там цей.
Та зараз підготовлюємо блоки.
Так, зараз готуємо блоки. Зараз, якщо я отаке от за 10 секунд, отаке от за одну хвилину, я вже собі уявляю, що я можу зробити на 5 хвилин. Ну що ж, Артем, ти готовий?
Так.
Давай тако. Ну що ж, друзі, давайте. 5 хвилин і час пішов.
Блін, це досить є часу.
Я поки що нікуди не спішу. Так, стоп час на секундочку. Не будую нічого. Так, друзі, я вже повернувся. Вибачте, я час Артем відновив. Ось. Так що, надіюсь, ти там вже щось там почав відбудовувати. Ось так.
У мене все гарно виходить.
І ось так, вже пів хвилини, друзі, пройшло, якби хто питав. Ось тут така от кліточка гарненька. У нас все, друзі, по красі, по красі. Ось так от. Також тваринам щось треба дати попити. Хай буде. Далі, основне, що я хотів таке зробити, це от така от, як то, халупка для людини, яка буде жити в... ну, тобто дивитися за цим всім, розумієш, Артем?
Так.
Ось, яка буде, тобто, дивитися тут, як, що там, дивитися, тобто, за фермою. Ось тут гарнесенько.
У мене є класна ідея.
Класна ідея маєш?
Так.
Класну ідею маєш?
Так.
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 Так, в мене, напевно, ще отут чуть-чуть. Отут чуть-чуть, отут, отако я продовжу. Так, йолки-палки, я щось дуже повільно це все почав робити. Часто йде, Артем. Я щось вже й забув зовсім за цей час. Ну, добре, друзі, якщо що, потім добудую. Зараз головне, мені потрібні головні елементи добавити, добудувати. Так, ось, ось, ось.
Вулик. Це от, йолки-палки, чекай, бо я, друзі, 3 хвилини.
Скільки часу?
Йолки-палки. Артем, надіюсь, ти там мене здивуєш. Чимось таким гарненьким. Так.
Я не зможу, скоріше всього. Мені здається.
Так, друзі. От, отак от. Йолки-палки. А, ні, добре. Добре. Отут, отак. Так, добре. Отут отак, отак. І також ось це. Отак. Далі, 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 отак. Так, вже час, друзі, підходить до кінця. Ось, ось.
Надіюсь, я зможу зробити свою ідею.
Поробляю свої останні такі гарненькі елементи, які я б хотів, щоб були на моїй фермі.
Блін!
Так, далі. Отут там можна поставити ось це. Тут можна поставити ось це, отак от така декорація. Далі тут отак от. І зараз будемо, друзі, швидесенько там, то, що у нас там лишилося, добудовувати. Так. Давайте, друзі, надіюся, встигну. Бо якщо не встигну, пів хвилини.
Скільки часу?
Ну, здається, встигаю. Так що все буде, думаю, добре.
У мене крім бджіл взагалі нічого, ніяких тварин нема.
Крім бджіл, так. Ого. Ти щось так, Артем. Є. Так, і одна хвилина лишилася, друзі. Що, друзі, не робимо? Ой-ой-ой. Отут отак от. Отут так. Я тільки що мені таке що класно в голову прилетіло. Так, отут ось це. Далі. А, я вікно не взяв. Зараз, зараз, зараз. Ставимо віконце. Віконце, отут віконце. Ось так от скринька є. Дверцята. 17 секунд. Я маю встигнути. Давайте, друзі.
Так, 9 секунд, Артем. 9 секунд. І 3 секунди. Йолки-палки, наша мені ця бджола. І йолки-палки. Стоп, час вийшов.
А можна зламати блоки, які мені не потрібні?
Можна. Я, в принципі, так дозволяю.
О, все. Хоч би на щось похоже. Блін, один блок забрати.
Друзі, в мене отакого мало вийти, якби. Що?
Зараз, блін.
Але так теж нормально. І тут, друзі, я хотів додати ось от. Так як я зробив минулого відео. Отак, отак, отак. І знизу пишемо ферма. Ферма. Ось так от, друзі.
Я все.
Ну, я все теж, в принципі. Ось отак от в мене получився ще один ось цей от раунд.
Давай перше до тебе зайдемо. Та чого ж ми завжди до мене тільки заходимо першим?
Ну добре, давай до мене.
Давай. Лечу.
Давай, де ти є?
Я вже лечу.
Давай, де ти? Во, дивись, ходи сюди.
Вау!
Отут пише ферма, далі така доріжка до будиночка, там, де живе фермер.
Вау!
Скринька, ліжечко там, де він спить.
У мене маленькі масштаби, але я роблю їх реалістичними. А ти лише робиш великі масштаби, як завжди. І в тебе якось виходить дуже гарно, ніж в мене.
І дивись, що ще я хотів додати? Я хотів додати ще ось це.
Що? Вау.
Це би прикрасило все, правда?
Правда. Все, летим до мене.
Ну, ось так. Ну, вау! Ось цей от вітрячок мені, друзі, не знаю, як вам, але мені оцей от вітрячок дуже сподобався. Вау, тут реально таке червоне, тут такий вітряк. Ну, один мінус то, що тут нічого нема.
Ні, ну я не встиг.
Але вау, та ні, все одно. Тут тако, якщо отак от дивитися, то дуже гарно, реалістично. Досить. Ну, не знаю, друзі, як вам. Ну, мені так, ну мені дуже подобається.
Оцінюйте самі.
Також в коментарях пишіть, обов'язково, друзі, пишіть в коментарях, бо ваша думка нам важлива.
І пишіть ідеї.
Пишіть в коментарях, в кого краще. Ось так от.
Так.
Та, як Артем хотів тільки що сказати, що ти хотів сказати?
Ідеї, що нам ще знімати з цієї рубрики.
Можливо, на другий раз побудуємо школу. Ще й з модами, які я маю.
Можна.
О, до речі, котик заспавнився.
О, кот! Чорний кіт перебіг дорогу.
Ні, як ви знаєте, друзі, це є забобони.
Блін.
Ну, зараз не про це. Ось так, от зараз я хочу зробити це ось так.
Я.
Друзі, ви зараз не зрозумієте, але та людина, для якої я це роблю, це вона зрозуміє.
Ти вже казав.
Так.
Монтажер.
Відійди з кадру, згинь. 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 Молодець. Гарний хлопчик. Тепер звідси згинь. Згинь. О, Боже мій. Ось так от. Один мінус то, що дощ, але добре. Ну що ж, друзі, отак от ми сьогодні побудували отакі от ферми. Отаких три ферми в мене. Такі досить гарні, красиві.
У мене маленькі масштаби, як завжди.
Але в Артема теж досить гарненько.
Ну, якщо дивитись, отут, то виглядає дуже гарно.
Так, мені теж так, знаєте, друзі, подобається.
Бо
Почекай секунду. Що? Кажи.
для мене це дуже гарно.
Ну так, мені теж. Чуєш, а я так зрозумів, як я в першому раунді поставив ось тут дерево, то ти вирішив в мене сплагіатити і тут далі дерева ставити.
Ні, в мене дерева були від самого початку, але я їх не встиг в першому раунді поставити.
А, до речі, заміть, в мене тут в тваринок теж є своя водичка, там, де вони можуть пити.
У мене, крім бджіл, ніяких тварин нема більше. Ну, я їх хоч в інвентарі підготував, але в мене не було часу.
Угу. Ну що ж, друзі, отакі от.
Я б хотів, знаєш, щоб знімали.
Що?
Не 5 хвилин, а ще 10 хвилин.
О, одну.
Ото були масштаби великі.
Та, ти уявляєш, одна хвилина, 10 секунд. Ой, одна хвилина, 5 хвилин і 10 хвилин. Друзі, якщо під цим відео набереться 10 або хоча б 8 лайків, то я, можливо, одне відео таке, або навіть неможливо, а точно одне таке відео вам гарантую. З 1 хвилину, 2, 1 хвилину, 5 хвилин та 10 хвилин. Кажи.
До речі, ще можна з 10 хвилинами.
Дощ вивчив. Ну, виключив. Тож кажу, 5 хвилин.
10, 10 і 15.
Та ні, це вже буде забагато.
В нас би була рубрика 5, 10 хвилин і 15 хвилин.
Це вже забагато. Ну що ж, друзі, буду завершувати відео. Отакі от ферми ми будували. Пишіть, як вам. З вами був я, професіонал Максим, та неперевершений баранчик Нуб Артем. Ну, просто Нуб Артем.
Всім пока.
Ставте лайк та підписуйтеся на мій канал.
На канал.
Па-па!
Можна?